Іринкіни казки. Неподалік чарівного озера Дзеркала, по той бік якого була країна сонячних зайчиків, зачаїлися у кущах пан Морок, Бабай і баба Яга. Поки у Колька промінець дороговказ, силових методів до їжачка ми, звичайно, застосувати не можемо, сказав пан Морок. Але, прийшовши до країни сонячних зайчиків, він той промінець там залишить. Дороговказ йому буде вже не потрібний. І тоді дзеркальце в Колька треба буде одібрати. Силою, хитрістю, як пощастить. І одбиратимете дзеркальце ви. Я ж безтілесний, фізично робити нічого не можу. Отже, оно Колько вже пройшов по той бік озера Дзеркала. Незабаром вертатиметься. Тільки ж ви у жодному разі не зазирайте в дзеркальце. Однозначно, прошепотів Бабай. Він взагалі у дзеркало ніколи не дивився, сам себе боявся. Хапайте його, відбирайте й одразу до мене під землю. Закопаємо дзеркальце там, щоб ніхто-ніхто не міг ним більше скористатися. Ну, а я провалююсь. Чекатиму вас там, бо мені навіть дивитися в бік тієї країни шкідливо для здоров'я. І пан Морок провалився. Давайте, хапайте, відбирайте, невдоволено пробурмотів Бабай. Легко сказати й провалитися, а ми наражайся на небезпеку. Ну, досить, досить, брате, нікуди ж не дінешся. Начальство. Отже, план такий. Коли Колько вийде, я обертаюся на звичайнісіньку бабусю, яка зламала ногу. Кричу: «Поможіть!» Не впізнавши мене, він, добрий і чуйний, підходить. Я раз відбираю дзеркальце. Тоді підбігаєш ти. Я передаю тобі дзеркальце. Так безпечніше. Ти ж у дзеркало ніколи не дивишся. І ми спокійно провалюємося.
Хай буде так, погодився бабай. І от нарешті з'явився Колько з дзеркальцем. Баба Яга обернулась на звичайну бабусю, гепнулася на землю і зарепетувала. Ой, нога, нога, ой, рятуйте хто-небудь, підвестися не можу, допоможіть. Колька Колючка, не впізнавши баби Яги, кинувся до неї. Що з вами, бабусю? Мить, і дзеркальце вже в руках у баби Яги. Ге-ге, вищирилася радісно вона. Колька одразу все зрозумів і, недовго думаючи, вигукнув. Ой, бабусю, а що у вас на носі? Ну, яка б жінка, тримаючи у руках дзеркальце, після таких слів не зазирнула б у нього? Баба Яга зиркнула тільки на мить і враз перевтілилась. Очі засяяли добротою, губи розпливлися у лагідній усмішці, і баба заспівала. Ой, не баба Яга я, не баба. Я маленька жовтенька кульбаба, я легка й тендітна, мов квітка. Ви не бійтесь мене, любі дітки, мов метелик себе почуваю. І злітаю, злітаю, злітаю. Баба Яга почала підстрибувати, кумедно змахуючи руками.